І додам, що у святкових заходах від української армії були задіяні більше двадцяти трьох тисяч військовослужбовців. У парадах в нашій державі взяли участь понад тисячу військових з Росії. У свою чергу українські вояки брали участь у святкових парадах у Москві та Мінську. Молитва, покладання квітів та вічна пам'ять. восьмого травня націоналісти провели панахиду по загиблим у Другій світовій війні. Близько п'ятдесяти людей зібралися у молодіжному парку біля пам'ятного знаку воїнам УПА. Побував там і Олександр Кареник.
восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о двадцять другій сорок три за центральноєвропейським часом генерал-фельдмаршал Вермахту Вільгельм Кейтель та представники командування німецьких збройних сил підписали акт беззаперечної капітуляції Німеччини. Саме тому представники націоналістичних сил святкують День перемоги восьмого травня.
І саме восьмого травня світова спільнота відзначає цю подію. Полягло мільйони людей в цій шаленій боротьбі. І тому ми сьогодні тут поминаємо їх і думаємо про те, що, щоб це не повторилось в нашій історії.
Представники громадських організацій вшанували пам'ять усіх загиблих у війні.
Сьогодні дають дань загиблим, тобто сьогодні день пам'яті усім полеглим у Другій світовій війні.
Цього разу обійшлося без ідеологічних конфліктів. Присутні на мітингу кажуть, немає значення, у лавах якої армії воювали солдати. Головне, за що.
Для мене сьогодні, власне, день пам'яті про усіх, хто воював у Другій світовій війні за Україну. Тобто це ті, хто воював в рядах вояків ОУН-УПА, ті, хто воювали в рядах Червоної армії, але з думкою про Україну, за її визволення, за визволення своїх родин, своїх дітей від німецьких фашистів.
Наостанок архієпископ Харківської і Полтавської автокефальної православної церкви Ігор Ісіченко провів панахиду, а присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку воїнів УПА. Олександр Кареник, Андрій Барков, Харківські новини.